Вітаємо, шановний користувач. І так, в систему додана можливість формувати рахунки в залежності від назви фірми, від якої виставляється рахунок. Тобто у вас є ТОВ, ФОП, різні назви, різні податкові і так далі. І для цього необхідно, от де це робиться, наприклад, це можна зробити в замовленнях. Це тестовий, тестовий аккаунт, тому так відображається. Отут счет для юрліца або видаткова накладна. І тут необхідно обрати, тут не можна вибрати. От бачите, коли формуєте рахунок, він формується в такому вигляді. І отут у нас постачальник Ромашка і Є Д Р П У Приватбанк. Для того, щоб Ромашку змінити на Петрушку, щоб за цією компанією була інша назва, інша, інша фірма, вам необхідно за цим клієнтом, за, за яким ви формуєте, тобто до клієнта долучити ту фірму, присвоїти ту фірму, яка, від якої ви хочете виставляти йому рахунки. Тобто кожному клієнту необхідно присвоїти фірму якусь. Наприклад, в даному випадку ми Василю Петровичу присвоїмо фірму. Зайти треба в клієнта. Як це зробити? Зайти в клієнта, знайти необхідного клієнта, перейти до нього і отут обрати, у нас була Ромашка, за замовчуванням перша компанія буде у всіх. Якщо необхідна Петрушка, тобто інша, то ви додаєте Петрушку. Як сюди додати компанії? Це необхідно зробити через налаштування реквізити компаній. Отут додаєте всі фірми, які ви хочете зробити. Ось. Отут всі реквізити вставляєте, зберегти, і у вас отут додаються фірми. І тут от скільки фірм буде, стільки вони у вас буде така сама кількість відображатися і в організаціях. І от якщо ви хочете саме цього клієнта виставляти, чи, е, рахунки виставляти від імені Петрушки, а не Ромашки, до, наприклад, да, це тестовий аккаунт, то таким чином вам необхідно тепер, якщо перевірити всі замовлення, ось він, Василь Петрович, знову ж таки переходимо, счет, робимо рахунок, дивимося, вже Петрушка, всі реквізити підтягнулися. Тому ось так це працює. Гарного всім дня, приємних продажів.